Люди завжди хочуть бути обманутими. Це психологія моя, ваша, наша. Так завжди було, є і буде. Люди хочуть бути обманутими. Як я це бачу? Наприклад, жінки збираються на роботу за кордоном, і ми їм кажемо, я їм кажу, наприклад, от є масовий набор там на рибні слайси, масовий набор на виготовлення м'ясних делікатесів, дві вакансії 5 через 2, 2 через 2. Є масовий набор на Біовелу. Вот статистика. Сюди я влаштував стільки-то людей, такі відгуки, такі зарплати. От дивимося зарплатні відомості. Там 231, 1150 євро получила. Біовела 800-900 євро получили, по 1000 получили безкоштовне житло, безкоштовне харчування. М'ясні делікатеси 5 днів на тиждень, от стільки-то людей, от скріншот і все. І людина думає: м'ясо, риба, от щось картон. Картон. Картон, картон це краще. Мебелька краще, а ще краще на морозиво. Или нагетси. От це краще. І вони туди їдуть, жінки, і вони розуміють, що картон тільки звучить легше, ніж м'ясо, краще, може, там звучніше, гучніше, ніж м'ясо. Ну, насправді там будуть промишлені масштаби. Там будуть тони цього картона і так далі. Якщо мебелька, то ви там будете наполовину грузчик. І тягати доски, і ці профнастіли, все, що хочете. От ми влаштовували чотирьох жінок на мебельку. Вони кажуть: "Ні, верніть нас лучше на слайси". Чи на м'ясних делікатесах вони працювали. На Біовелі люди працюють роками. Хто хоче поїхати надовго, от, якщо вам до 26 років, їдете в Польщу, робимо вам статус студента, заробляєте 1700 євро в місяць. Да, там багато треба ходити, по 10, 15, по 20 кілометрів навіть вони за смену нахажують. Да, там є сканер, в цьому треба розбиратися, але до 26 років таке покоління зумерів, вони розбираються. От, я стараюсь людям казати реально, як воно є. Ось, без преувеличений, без води і джигурди. Но хто боїться, їде до Наді, вона зустрічає, піклується, є там чати, і на вихідних приїжджає, і в неї є більшість вакансій по Литві. Рибні слайси, морські делікатеси, м'ясо 5 на 2, м'ясо, виготовлення м'ясних делікатесів 2 на 2, меблева фабрика є. Ну, жінки працюють, я кажу, що важко, але працюють. Склади є класні, де до 1400, до 1200. От людям я кажу, от так є, от статистика. От ці поїхали, і люди такі: "Я поїду на нагетси". Мені девочка позвонила, сказала, що легко, там буду я только упаковывать наггетсы, і я вам открою секрет, що ви попадаєте на обычный м'ясокомбінат. Там це неможливо, щоб ви попали в Якусь таку на один процес. Це неможливо. Хто працював за кордоном, ви розумієте, що ви приїжджаєте, і там є бригадір, він там цар і Бог. І він каже: от надо сейчас сюда, надо на филе, надо різати курицю, надо филировать, надо там что-то ще делать. І буває на нагетси, да, я теж можу розказувати за Біовелу, що там упаковка бургерів. Но там не тільки упаковка бургерів, там є і фарші, і шашлики, і сосиски, і ковбаси, і жиловка з ножом, і так далі. Ось. Або на картон. Люди думають, що, ну, там на картоні легше. Працювала жінка колись, <clears throat> ну, жінки в Польщі, вона каже, я обслужувала два станка, які він там робить одноразову посуду, там картону чи що. Він каже, строчить як пулемет. І каже, я должна успівати це в ящики, ящики запаковувати, складувати на палету, палета отак от, палету отдвигати, замітати, там все убирати, і отак от бігаю. Каже, ну це ще одна біда, ну мені треба було обслужувати два станка одночасно. Вот. На морозиво теж їдуть. 2 тижні чекають роботи. Є агенція в Литві. Так що, ну, от люди завжди хочуть бути обманутими. Так було, є і буде. Коли людині кажеш правду, вона не вірить. Коли людині дуже сильно приукрашають, вона в це вірить, їде і потім обманується, і потім обманується, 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 обманується. Хто хоче реально поїхати і працювати так, як заявлено, дзвоніть, допоможемо, проконсультуємо, тому що ми працюємо на якість. До нових зустрічей.